Колись це стало своєрідною легендою, як Ньютон і яблуко або Джордж Вашингтон і вишневе дерево. Одного разу в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році великий фізик Енріко Фермі сів обідати з колегами в Фуллер Лодж в Лос-Аламоській національній лабораторії в Нью-Мексико і висунув потужний аргумент щодо існування позаземного розуму, так званий парадокс Фермі. Але, як і багато легенд, це правда лише частково. Роберт Грей пояснив справжню історію в недавній статті в журналі Astrobiology. Енріко Фермі був лауреатом Нобелівської премії з фізики тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Очолював групу, яка розробила перший в світі ядерний реактор в Чикагському університеті і був ключовим учасником Манхеттенського проєкту, який розробив атомну бомбу під час Другої світової війни. Та й сама Лос-Аламоська лабораторія, де він працював, була заснована як штаб-квартира цього проєкту. Але перш ніж я продовжу, спочатку я хочу подякувати спонсорам та патронам каналу. Ваша підтримка дуже важлива для того, щоб випуски продовжувались. Величезна вам подяка за це. А якщо ви бажаєте доєднатися до цієї команди, ласкаво прошу в опис до відео. Там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал, адже саме таку поведінку більше за все полюбляє YouTube і починає розповсюджувати це відео. Допоможіть мені зробити свій невеличкий внесок у розвиток українського сегменту YouTube. А тепер почнемо. Лінія міркувань, яку часто приписують Фермі в його обідній розмові, виглядає так. У нашій галактиці Чумацький шлях може бути багато придатних для життя планет, схожих на Землю. Якщо на будь-якій з них виникне розумне життя та технологічна цивілізація, ця цивілізація зрештою винайде засіб для міжзоряних подорожей. Вона буде колонізувати сусідні зоряні системи. Ці колонії надсилатимуть власні колонізаційні експедиції, і процес триватиме неминуче, доки не буде досягнуто кожну придатну для життя планету в галактиці. Тому той факт, що на Землі ще немає іншопланетян, мав бути вагомим доказом того, що їх не існує ніде в галактиці. Але цей аргумент насправді не належить Фермі і був опублікований понад двадцять п'ять років по тому астрономом Майклом Хартом. Цей міф був детально розглянутий в статті, опублікованій космологом Френком Типлером у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Давайте трішки згадаємо, що відбувалося. Розмова Фермі за обідом справді відбулася. До речі, сам італієць помер лише через чотири роки від раку, а ось фізик Ерік Джонс опублікував спогади товаришів фізика за обідом аж через тридцять п'ять років. Серед цих супутників були Едвард Теллер, Еміль Конопінський і Герберт Йорк. Усі видатні фізики та ветерани Манхеттенського проєкту.
Теллер відіграв центральну роль у розробці водневої бомби, Конопінський вивчав структуру атомного ядра, а Йорк став директором Ліверморської національної лабораторії імені Лоренса. Під час прогулянки до Фуллер Лодж фізики обговорили нещодавню серію спостережень ен ел о та карикатуру в журналі «Нью-Йоркер» із зображенням іншопланетян і літаючої тарілки. Незважаючи на те, що тема розмови змінилася, коли група сіла за обід, Едвард Теллер згадує: у середині розмови Фермі вийшов із досить несподіваним запитанням. Де всі? Результатом його запитання був загальний сміх, тому що про той дивний факт, що незважаючи на запитання Фермі, яке виникло як грім серед ясного неба, усі за столом, здавалося, відразу зрозуміли, що він говорить про позаземне життя. У своїй розповіді про знаменитий обід Теллер писав: «Я не вірю, що ця розмова дала багато чого, окрім, можливо, твердження, що відстані до наступного місця розташування живих істот можуть бути дуже великими, і що справді ми живемо десь у провінції галактики, далеко від столичного району, галактичного центру. Це настільки далеко, що це викликає занепокоєння». Йорк згадав дещо більш розширену дискусію, в якій Фермі провів серію розрахунків щодо ймовірності існування землеподібних планет, ймовірності життя на Землі, ймовірності життя людей, ймовірного розвитку та тривалості високих технологій і так далі. На підставі цих розрахунків він зробив висновок, що нас вже треба було відвідати давно і багато разів. За словами Йорка, Фермі припустив, що причиною того, що нас не відвідали, може бути те, що міжзоряний політ неможливий, або, якщо він можливий, завжди вважається не вартим зусиль, або технологічна цивілізація не проіснує достатньо довго, щоб це сталося. Отже, Фермі, на відміну від Харта, не скептично ставився до існування іншопланетян і не вважав їхню відсутність на Землі парадоксальною. Немає парадоксу Фермі, є просто питання Фермі, де всі, на яке є багато можливих відповідей. Відповідь, якій віддавав перевагу Фермі, здається, полягає в тому, що або міжзоряні подорожі неможливі через величезні відстані, або Земля просто ніколи не була досягнута іншопланетянами. Міжзоряні відстані справді величезні. Якби всю сонячну систему до орбіти Нептуна зменшити до розміру стандартної пачки масла, то найближча зоря, Проксима Центавра, все одно буде знаходитися приблизно на відстані футбольного поля. Практичному зоряному кораблю потрібно було б подорожувати дуже швидко, зі значною часткою швидкості світла, аби бути здатним утримувати свій екіпаж протягом дуже тривалого часу. Хоча теоретично можливо те й і інше. Міжзоряні подорожі здаються сучасному людству настільки грандіозною справою, що неясно, чи зможе, чи захоче якась цивілізація зібрати величезні необхідні ресурси.
Але чому сплутали питання Фермі з аргументом Харта? Карл Саган згадав питання Фермі у примітці до статті тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Після публікації статті Харта в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році питання Фермі та спекулятивна відповідь Харта стали асоціюватися в умах багатьох письменників. Питання Фермі, здавалося, вимагало відповіді Харта, і народився парадокс Фермі. За словами Роберта Грея, цей термін був введений Стівенсоном у статті, опублікованій через два роки після Харта. Чому важливо, що аргумент Харта насправді ніколи не був висунутий видатним фізиком Енріко Фермі? Чи справді Майкл Харт і Френк Тіплер навели переконливі докази того, що позаземні цивілізації не існують у нашій галактиці? Давайте разом знайдемо відповіді на ці запитання. Отже, щоб рухатися далі, візьмемо вижимку з першої частини. Фермі не сумнівався в тому, що позаземні цивілізації можуть існувати, але припускав, що міжзоряні подорожі неможливі, або що іншопланетні мандрівники просто ніколи не знаходили Землю в просторах галактики. Аргумент про те, що інопланетян не існує, насправді був запропонований астрономом Майклом Хартом у статті, яку він опублікував у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Харт припускав, що якщо позаземна цивілізація виникне в галактиці, вона розвине міжзоряні подорожі та запустить колонізаційні експедиції до сусідніх зір. Ці колонії, в свою чергу, запускатимуть власні зоряні кораблі, поширюючи хвилю колонізації по всій галактиці. Логічне питання. Скільки часу потрібно хвилі, щоб перетнути нашу галактику? Якщо припустити, що зоряні кораблі рухалися зі швидкістю в одну десяту від швидкості світла і не було втрачено часу на будівництво нових кораблів, після прибуття в пункт призначення, хвиля, за припущеннями Харта, могла б перетнути галактику за шістсот п'ятдесят тисяч років. Навіть якщо дати кожній колонії деякий час на створення нових кораблів, галактику можна перетнути за два мільйони років, що є мізерним інтервалом у космічній або еволюційній шкалі часу. Харт стверджував, що оскільки інопланетян ще немає тут, на Землі, їх не існує в нашій галактиці. Аргумент Харта був розширений космологом Френком Типлером у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Типлер припускав, що інопланетним колоністам допомагатимуть роботи, які самовідтворюються. Його висновок було оголошено в назві його статті «Позаземних розумних істот не існує». Чому важливо, що аргумент Харта насправді не був також сформульований видатним Енріко Фермі? Тому що ім'я Фермі надає достовірності аргументу, якого воно може не заслуговувати.
Прихильники пошуків позаземного розуму з проєкту СЕТІ хочуть знайти докази існування іншопланетних цивілізацій за допомогою радіотелескопів для прослуховування радіоповідомлень, які інопланетяни могли передати в космос. Міжзоряна передача сигналів значно дешевша, ніж зоряний корабель, і здійсненна за допомогою сучасних технологій. Аргумент Харта про те, що інопланетян не існує, мав серйозні наслідки для державної політики. У його статті зроблено висновок, що широкий пошук радіоповідомлень від інших цивілізацій, ймовірно, є марною тратою часу та грошей. Американські політичні лідери прислухалися до поради Харта, коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році сенатор Вільям Проксмір очолив успішну спробу припинити фінансування нової програми НАСА СЕТІ. І для цього він використовував аргумент Харта Тіплера. Друга спроба НАСА СЕТІ була зірвана Конгресом у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і з тих пір державні кошти не виділялися на пошук позаземних радіосигналів. Але наскільки насправді є переконливою гіпотеза Харта Тіплера? Карл Саган був оптимістом щодо перспектив міжзоряних подорожей, і він опублікував свій аналіз наслідків міжзоряних подорожей для позаземного розуму на ціле десятиліття раніше, ніж Харт. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Саган та його співавтор, радянський астроном Йозеф Шкловський, присвятив цій темі розділ у своїй класичній праці тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року «Розумне життя у Всесвіті». Як і Харт, Саган дійшов висновку, що якщо колонізація є правилом, то навіть одна космічна цивілізація швидко пошириться чумацьким шляхом за час набагато коротший за вік галактики. Були б колонії, колоній, колоній і так далі. Тож чому Саган, як і Харт, не стверджував, що інопланетян не існує, тому що їх тут ще немає? Відповідь полягає в тому, що Саган, на відміну від Харта, вважав необмежену колонізацію лише одним із багатьох можливих способів дій позаземних космонавтів. Він писав, що космічні цивілізації часто зустрічатимуть придатні для життя планети, на яких відсутні технічні цивілізації. Невідомо, якою буде їхня відповідь. Можливо, суворі заборони колонізації населених, але до технічних планет діють у деяких кодексах галактики, але ми не в змозі судити за позаземну етику. Можливо, робляться спроби колонізувати кожну придатну для життя планету. Можна також уявити цілий спектр проміжних випадків. Крім припущення, що міжзоряні подорожі можливі, аргумент Харта базується на дуже конкретних і дуже спекулятивних ідеях про те, як повинні поводитися інопланетяни. Він припускав, що вони будуть проводити політику необмеженої експансії, що вони будуть швидко розширюватися і що коли їхні колонії будуть створені, вони існуватимуть мільйони або навіть мільярди років. Якщо будь-яке з його припущень про те, як будуть діяти інопланетяни, невірне, то його аргумент про те, що їх не існує, провалюється.
Еволюційний біолог Стівен Джей Гулд різко критикував припущення Харта. Він написав: «Я повинен зізнатися, що я просто не знаю, як реагувати на такі аргументи. Мені досить важко передбачити плани та реакцію найближчих мені людей. Зазвичай мене спантеличують думки та досягнення людей у різних культурах. Будь я проклятий, якщо я зможу з упевненістю сказати, що може зробити якесь позаземне джерело розуму». У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Саган і планетолог Уільям Ньюмен опублікували відповідь Харту і Типлеру. У той час, як Харт використовував дуже простий математичний аргумент, припускаючи, що інопланетна цивілізація буде поширюватися майже так само швидко, як могли б подорожувати її кораблі, Ньюман і Саган використовували математичну модель, подібну до тих, які популяційні біологи використовують для аналізу поширення популяцій тварин для моделювання міжзоряної колонізації. Вони дійшли висновку, що темпи розширення, які припустив Харт, є вкрай нереалістичними. Розширення буде різко сповільненим, наприклад, якщо цивілізації будуть контролювати темпи зростання населення на будь-якій планеті, щоб уникнути екологічного колапсу. Якщо колонії матимуть кінцеву тривалість життя, і якщо інопланетні суспільства зрештою переростуть експансіоністські тенденції. Тобто, припущення Харта про те, що інопланетна цивілізація поширюватиметься майже так само швидко, як можуть подорожувати її кораблі, неправдоподібне. Ньюман і Саган зазначили, що Рим можна пройти пішки за один день. Але Рим не був побудований за один день. Він ріс набагато повільніше. Якщо еволюція розумного життя взагалі вірогідна, інші цивілізації можуть виникнути до того, як будь-яка гіпотетична перша хвиля експансії повільно прокотилася над галактикою. Якщо кілька світів викликають хвилі колонізації, вони можуть зіткнутися один з одним. Що б тоді сталося? Ніхто не знає. Історію галактики неможливо передбачити за кількома рівняннями. Для Ньюмана та Сагана відсутність інопланетян на Землі не означає, що вони не існують де-інде в галактиці, або що вони ніколи не запускають зоряні кораблі. Це просто означає, що вони поводяться не так, як очікував Харт. Вони дійшли висновку, що за винятком, можливо, дуже ранньої історії галактики, немає дуже старих галактичних цивілізацій з послідовною політикою завоювання населених світів. Галактичної імперії немає. Отже, Енріко Фермі ніколи не наводив вагомих аргументів про те, що позаземного розуму, ймовірно, не існує. Майкл Харт також. Проста правда полягає в тому, що ніхто не знає, чи існують інопланетяни в галактиці. Але якщо вони існують, можливо, виявлення їхніх радіоповідомлень дасть нам необхідні докази.
А тепер, на сам кінець, я поясню, для чого взагалі я випустив це відео. Ну, окрім того, що це просто цікава розповідь по темі, яка для мене є однією з найзагадковіших в сучасній науці. Все просто. Коли я готував минуле відео щодо парадоксу Фермі, я розглянув всього декілька його вирішень і тільки поверхнево. Тому я вирішив виправити цю ситуацію, і тепер вас чекатиме цілий цикл випусків, присвячених рішенням парадоксу Фермі. Ці огляди будуть більш детальними і не менш цікавими. Тому, щоб не пропустити наступні випуски, обов'язково підпишіться на канал. Далі буде ще цікавіше і більше. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!